Сучасний міський кросовер Mercedes GLC 300.
Reclining with the 84s pole. It up on the block like a street light. With the 84s pole. Reclining with the it up on the block like a street.
Придбали для себе Mercedes і не встановили охоронний комплекс – це помилка. Вважати, що його не вкрадуть, це фатальна помилка, бо навіть з такою сучасною штатною технологією безпеки, яка встановлена в цих авто, воно викрадається буквально за 2 хвилини. Як саме викрадають такі автомобілі, є декілька варіантів. Це можна зробити через ретрансляцію сигналу штатного ключа, через CAN-шину, через OBD роз'єм, через безключовий доступ і навіть через замок капоту. Захистіть своє авто сучасною охороною настільки, щоб злодюжки хапалися за голову, та контролюйте свою безпеку в будь-який момент. А ми, в свою чергу, Agent Car Security, вам в цьому допоможемо.